Хто такі міліціонери?
Вони охороняють домів, а якщо хтось полізе на, на крису і хоче зняти її, то вони лізуть на неї і надівають наручники.
Угу.
І їдуть на свій, вони його посадять у багажник і потім, і потім вся, і потім їдуть, і, і, і потім відкривають із багажника його і, і, і закривають у клітку.
Угу. А скажи, будь ласка, навіщо потрібні міліціонери?
Щоб якийсь дядько пішов і украв іграшку, вони йдуть додому і, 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 і стріляють у нього, і, і, і вбитого посаджують у багажник і, і, і везуть у клітку. І, і якщо він дуже поганий був, то вони намастили цю клітку собачими какашками, і, і, і він замурзався у них.
А яким ще міліціонер має бути, крім того, що от він хороший? Ще який?
Ну, справжній, хороший, розумний і все знає він.
Вони спасають людей. Якщо хтось грабить дом, то вони їх садять в міліцію.
А що це за люди взагалі такі? Хто це, вірніше, за люди?
Міліціонери.
А вони хороші люди чи погані? Як ти?
Хороші.
А чому ти думаєш, що хороші?
Тому що вони спасають людей.
А якими вони повинні бути? От справжні такі міліціонери?
Розумними, кмітливими.
А як можна впізнати міліціонера?
Бо в них є спеціальна міліціонерна кепка і одяг.
А ти б хотіла, коли виростеш, піти працювати в міліцію чи ні?
Ні.
А чому?
Того ж.
В тебе якісь інші плани? А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Не знаю.
Ну, не в міліції. А чому в міліцію не хочеш?
Бо це дуже опасна робота.
Це охоронці, вони охороняють людей і всіх. Якщо поганий дядько прокрадеться у дім і, і вкраде всяке там, все, всяке там золото, то, то міліція їде, вкладе, садить його в машину, їдуть вони до, до, свого, до свого командира, показують його, потім становлять в тюрму,
А навіщо взагалі міліціонери потрібні, як ти думаєш?
щоб охороняти людей. Вони ще поганих вбивають.
А вони самі хороші чи погані люди, міліціонери?
В Росії не, не дуже хороші, в, в нашій Україні вони ха- ха- хороші.
А звідки ти таке знаєш?
Не знаю, я
А скажи мені, будь ласка, якими повинні бути міліціонери? Що повинні робити, якими вони повинні бути? От справжні міліціонери.
розумними, щоб, щоб знати, кого вбивати, кого не вбивати.
Що це за люди?
Вони охороняють людей, вони всіх оберігають, показують палицею, що там пробки, не можна їхати, показують, куди повертати. І ще, хто напав на людей, вони зразу бачать і тоді біжуть до них і спасають, а тих садять у машину і везуть до них, до свого командира. А він каже, ведіть його в тюрму, вони вводять і садять у клітку.
А які це люди? Хороші, на твою думку, чи не дуже хороші міліціонери?
Хороші.
А чому ти так думаєш, що вони хороші?
Вони людей охороняють, нікого не б'ють хороших. Вони тільки поганих піймають і тоді вже забирають. Надівають наручники, щоб вони тоді їх не вбили.
А от ти кажеш, нікого не б'ють. А хіба людей взагалі можна бити?
Ні.
Скажи мені, будь ласка, якими повинні бути міліціонери?
Розумними, щоб знати, що вони що роблять, хороших не бить. А погані вони повинні знати, що це вже є погано.